п'ятнадцятого квітня з вісімнадцятої години до опівночі в зоні проведення антитерористичної операції кількість порушень режиму дотримання припинення вогню дещо зменшилася. Загалом російсько-терористичні війська десять разів обстріляли позиції наших військ. Також противник продовжує застосовувати важке озброєння калібру понад сто міліметрів, чим грубо порушував мінські домовленості. В районі селища Широкино, неподалік Маріуполя, ворог вів вогонь по позиціях опорного пункту зі ста двадцятиміліметрових мінометів, танків та самохідної артилерійської установки. В районі Пісків злочинці застосували автоматичні гранатомети, стрілецьку зброю та міномети калібру сто двадцять міліметрів. Неподалік Авдіївки близько восьмої вечора бандформування відкрили вогонь із автоматичних гранатометів, а після двадцять першої години провели обстріл зі ста двадцятиміліметрових мінометів. На Луганщині бандформування обстріляли з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї один із опорних пунктів наших військ неподалік станиці Луганської. Також двадцять перша п'ятнадцять на Луганщині було зафіксовано проліт безпілотного літального апарату противника, який рухався у напрямку населеного пункту Казачий.